Огляд втраченої техніки за період від 28 вересня по 5 жовтня. Отже, спочатку російська артилерія. Росія втратила за цей тиждень одну САУ «Піон» без точної геолокації, десь на фронті. Відео зняв російський військовий десь у себе. Наступна втрачена одиниця – це пушка М46. Поруч з селом Мирне Донецької області була втрачена росіянами. Ось в цьому районі. Тут вони багато втратили техніки за цей тиждень. Це така кіл-зона зараз сучасна, в 9 кілометрах від ЛБЗ. І третя – це гаубиця Д-30 в Бахмутському районі Донецької області, без точної геолокації. Україна, в свою чергу, втратила одну
Panzerhaubitze 2000
в Донецькій області. Дуже дорога САУ, коштує 20 мільйонів доларів, але з хороших новин, що це лише друга втрачена така САУ за весь час повномасштабного вторгнення. А всього їх поставили 56 одиниць – Німеччина, Італія і Нідерланди. І також одна гвоздика втрачена ЗСУ в Донецькій області, також без точної геолокації. Так виглядають загальні втрати артилерії за цей тиждень. Далі йдуть танки. Росія втратила Т-62 поруч з селом Діброва Луганської області від FPV-дрона. Ось тут це відбулось. В 11 кілометрах від ЛБЗ. Ще один танк втратила Росія поруч з селом Срібне Донецької області. Ось в цьому районі, в 9 кілометрах від лінії фронту. Ще один танк «Сарай» Т-62 в Донецькій області, втрачений росіянами. Декілька FPV-дронів було на нього витрачено без точної геолокації. Далі Т-80 в Северодонецькому районі Луганської області. Осінтери знайшли такі фотографії. А це статистика втрат російських танків за тиждень. Далі йдуть втрати українських танків. Україна втратила 6 танків на цьому тижні. Перший танк – це Т-72. За повідомленням росіян, був втрачений в селі Мар'їне Сумської області від FPV-дрона. Ось в цьому районі, в 20 кілометрах приблизно від лінії фронту. Другий танк – це Т-72 в Донецькій області, також від FPV-дрона, без точної геолокації. Третій танк – це Т-80, за повідомленням росіян, втрачений в селі Водяне Харківської області. Був захований ось тут у лісі. Четвертий танк Т-72 в Донецькій області, лише фотографії, викладені осінтерами. Далі Т-64 в Донецькій області від FPV-дрона, також пару фотографій, знайдених осінтерами. Ще один Т-72 в Харківській області був втрачений від FPV-дрона.
А це загальна статистика втрат танків за цей тиждень. Україна втратила більше танків, що досить нетипово. Далі йдуть втрати броньованих машин і спецтехніки. Росія з 28 вересня втратила одну БМП-2 біля села Мирне Донецької області, ось в цьому районі, в цій кілзоні, біля Покровська. Далі також Росія втратила БМП-3 біля села Новоселівка Перша Донецької області. Ось тут це сталося досить глибоко в тилу, в 27 кілометрах від Покровська. Також було уражено БАТ-2 в селі Новокраснянка Луганської області. Це екскаватор, шляхопрокладач на базі МТЛБ. Ось в цьому лісі він прокладав шляхи логістики для росіян в 25 кілометрах від ЛБЗ. Також було уражено два МТЛБ. Одне відео виклав Стерненко, інше відео було викладено російським військовим в себе в соцмережах. Сталося це поруч з селом Мирне Донецької області. Ось в цьому районі на цій дорозі смерті в 15 кілометрах від Мирнограда. Також на цьому тижні був знищений БТР-82, осінтерами ідентифіковано як, імовірно, Донецька область.
И погнал.
Також було уражено російський ГМЗ-3 з мангалом, це гусеничний мінний загороджувач, машина, яка розставляє протитанкові міни, без точної геолокації. Ще було уражено один МТЛБ «Сарай» біля села Володимирівка Покровського району. Осінтерами знайдені лише фото, ось в цьому районі, скоріше за все, російський наступ був. І останнє на цьому тижні знищена російська РЕМКЛ, ремонтно-експлуатаційна машина. Машина, яка допомагає ремонтувати техніку в бойових умовах. Досить нова російська розробка. А це загальна кількість втрат російських БМП і спецтехніки за період від 28 вересня по 5 жовтня. Далі йдуть українські втрати по БМП. Україна втратила два Бредлі на цьому тижні біля села Дорожнє Донецької області. Ось ви бачите цю атаку на екрані. Ось це перший Бредлі, який пережив 7 ударів FPV-дрона. Тільки на сьомий удар FPV-дрона сталося задимлення. Ось в цьому районі відбувались події. Тут стояв перший Бредлі, який пережив 7 ударів дрона. А на ось цьому повороті стояв другий Бредлі. Все це відбувалось десь в кілометрі від російських позицій. Ось цей другий Бредлі на повороті. Екіпаж встиг покинути машини, але мінус 2 Бредлі.
Також було знищено М113 з мангалом біля міста Мирноград Донецької області FPV-дроном. Геолокацію виклали росіяни, ось в цьому місті було втрачено М113. Ще один М113 було втрачено в Донецькій області без точної геолокації. Також було втрачено БТР-60 в Покровському районі, відео виклала 141 бригада. Ще один М113 росіяни затрофеїли в Запорізькій області, якщо вірити їхнім джерелам. І останній втрачений М113, відео знайдене осінтерами, ймовірно, Донецька область. А це загальна статистика втрат БМП і спецтехніки за період від 28 вересня по 5 жовтня. Далі йдуть втрати авіації і систем ППО. Росіяни втратили вертоліт Мі-8 від FPV-дрона. Абсолютно історична подія від батальйону «Хижаки висот» 59-ї бригади. Сталося це поруч з селом Надіївка Донецької області, приблизно у 20 кілометрах від Покровська. Зі слів бійців батальйону, вони знали про потенційну повітряну атаку росіян, тому підняли в повітря FPV-дрони і здійснювали чергування. Росіяни в атаці задіяли 4 атакувальні гелікоптери К-52 і їх супроводжував один Мі-8. На жаль, К-52 уразити не вдалося, а вдалося знищити відповідно Мі-8. Причому використовувався звичайний FPV-дрон Shark на 10-й рамі, вартість якого складає $500, що в 12 тисяч разів дешевше від вартості гелікоптера. Також на цьому тижні Росія втратила систему ППО «Бук». Відео знайдене осінтерами без точної геолокації. Україна ні авіації, ні ППО за цей період часу не втрачала.